Вітаю вас на каналі Варбанда. Сьогодні у відео буде терейн, мистецтво і цицьки. Але почну спочатку. Мені в руки потрапив старий терейн від Games Workshop. Ну таке, шкарадний кусок пластику. Словом, нудно. І у мене виникла ідея, як його оживити і зробити його цікавішим. Я докупив на барахолці трохи 3D-друку і почав працювати над проєктом.
The one thing you can live without.
Я думав, це відео буде стандартним, з тих, як я завжди роблю. Ось у мене є модель, ось я її збираю, ось трошки кустомізую, ось вже розфарбовую і прошу дуже, готова модель, ставте ваші вподобайки. Але цього разу буде не так. Оскільки я на цьому каналі все роблю сам, тобто сам знімаю, сам малюю, сам монтую, то відео виходить набагато пізніше моменту, коли модель готова. Так от, цікаве почалось, коли я виклав фото цього терейну у Фейсбуці і на Reddit, і це було задовго до цього відео. Стільки хейту я ще не відгрібав ніколи. На жаль, скріншотів у мене немає, бо пости були видалені, але мене звинуватили в сексизмі, в об'єктивації жінок, в порнографії, в перверсії, в пропаганді ЛГТБ. Останнє, напевно, писали з Запорєбріка, спеціально для них хочу показати пісюн Тараса Григоровича Шевченка. Прошу дуже. Після такого фідбеку на мою роботу я переписав сценарій цього відео, бо я побачив проблему, про яку варто поговорити. Отже, чи є місце для оголених тіл і, зокрема, цицьок в нашому з вами хобі?
Duh. Just what that means.
Я спеціально вживаю слово цицьки, бо це дуже гарне слово, яке однозначно вказує на те, що йдеться про жіночі груди. Чому мармурові цицьки у виконанні грецьких майстрів минулого нікому не підпалюють дупи? Чому живописні шедеври, де зображено оголене тіло, не мають такого вибухового ефекту? До речі, оцього голого чувака з пісюном Мікеланджело намалював на стіні в церкві. Все нормально, бо такими, саме такими нас створив Бог. А от голі цицьки на ігрових столах вже не окей. Але повернемось до мого проєкту. Задум був такий. Сестри битви після важкого бою відпочивають. Пороздягалися, покупалися в озері і засмагають на сонечку. А Черуб – це отой техногенний ангелик, який в бойових умовах подає гранати, набої тощо. Так от він робить масаж плечей одній з сестер. Чому б ні? Як на мене, це дуже мила і натуральна сцена. Я не бачу тут жодного порно.
Коли прийшов час розфарбовувати цицьки, я задумався, чи малювати соски. Бо ж відомо, що соски треба цензурувати. Facebook і YouTube неприкриті соски не пропустять. Ну, тобто не всі соски, жіночі соски треба цензурувати, а чоловічі не треба, бо рівність. Я спершу подумав малювати чоловічі соски на жіночих грудях, але потім відмовився від тої геніальної ідеї і просто не малював жодних. І взагалі намагався не сильно підкреслювати деталі жіночих фігур. Лиця, груди тощо не сильно пропрацьовані, щоб досягнути ефекту підглядання, коли загальні форми видно, але деталі роздивитись неможливо. Додатково цей ефект підглядання доповнюють очі на деревах. Дівчата їх ігнорують, ніби не бачать, що за ними хтось підглядає. Але ми бачимо, що це не так, і ми теж ніби підглядаємо за ними. Так, в цьому є щось збоченське, і чесно скажу, я зробив це свідомо. Я хотів, щоб сцена викликала не лише емоції типу «О, цицьки круто», але й щоб, попри спокійний сюжет, в сцені було відчуття некомфорту і такого збоченського крінжу.
I can be your everything.
А ще я хотів показати сильних жінок, сестер битви, яким ніщо не може зіпсувати хвилинку релаксу, які мали в носі моторошний пейзаж, те, що їх транспорт згорів, і збочинців, які за ними підглядають. Ну і повернемося до пропаганди ЛГБТ. Ні, цього разу без Тараса Григоровича. Дуже багато людей писали про те, що ці кольорові рушники, на яких сидять дівчата в сцені, вони такі кольорові, ну такі кольорові, що аж занадто кольорові. Насправді, там були трошки інші слова, але я думаю, ви зрозуміли. Мене звинуватили в тому, що я посадив голі дупи на прапор ЛГТБ і намагаюсь зробити вас всіх геями, тобто лесбійками, бо в сцені в мене дівчата. Насправді це не так. Якщо чесно, я навіть не знаю, як виглядає прапор ЛГБТ, я просто зробив різнокольорові рушники, щоб виділити фігури дівчат в сцені. Надихався я веселкою, тому, гомофоби, йдіть перегляньте ще раз автопортрет Тараса Григоровича Шевченка на початку цього відео. Ми живемо в дивному світі, де нормальні природні речі, такі як людське тіло і, зокрема, цицьки, це табу і цензура, бо ще діти побачать. Натомість насильство, зруйновані міста з тисячами вбитих показують щоденно в прямому ефірі, і світ закриває на це очі. В нашому хобі є фарба, спеціально зроблена відомою фірмою, щоб малювати реалістичну кров на моделях. Так, в нас доросле хобі. Але чомусь жоден виробник не випускає фарбу, щоб малювати жіночі соски. Ну, знаєте, правильний такий підібраний колір, щоб не заморочуватись, не змішувати, а просто з банки хляп, і сосок готовий. Хляп і другий готовий.
Смішно, правда? Виходить, що ми дорослі для насильства, але недостатньо дорослі для голих цицьок.
You love me for everything you hate me for.
Моделька готова, і давайте я покажу, як вона виглядає в готовому вигляді на камеру, не на фотографіях. Отже, як бачите, вода блистить, бульбашки, джакузі. Насправді цей ефект досить випадково получився. Я використовував прозорий клей для імітації води, але він вступив в реакцію з фарбою, напевно, бо я перед тим його тестував просто в купочку пластмасовому, стільки бульбашок не було. Почав реагувати, видно, з фарбою, пішли бульбашки і замість просто води получилося джакузі. Хоча це додає, мені здається, трошки атмосфери. А для того, щоб зручно було його транспортувати, я дерева причепив на магнітики. І, як бачите, ось тут місця, де є дерева, я позначив, зробив там кольоровий код. Ось, наприклад, тут у мене є тут жовте дерево. Тут є для нього жовте місце. Не так, не так, так, о. І дерево стає на своє місце для того, щоб швидко, тут так само є ось синя, не хочу фокусуватися на ньому. Так, синій код. І синій код стає на синє місце. Так само зелений стає. Ось тут є зелений код. Якби ви робили якийсь подібний терейн, де є багато елементів, і ви їх ставите на магніти, щоб зручно було транспортувати, обов'язково зробіть собі такий кольоровий код. Дуже вам допоможе, щоб потім не шукати довго і нудно місце, де має бути той чи інший елемент. Ось такий терейн получився, попри те, що він такий затишний і чудовий, все ще рахується як dangerous terrain. І пишіть свої думки на цю тему в коментарях. Дуже цікаво буде їх почитати. І все буде Україна!